Усім привіт, ви на каналі ФРАЙТОН. Сьогодні коротке відео буде, а саме тема буде те, що недавно додали в гру, які є оновлення. Додали повноекранний режим. Для чого це? Тому що ведуть карточну гру в самому лабрадорі, яка буде дуже цікава, насичена, і швидше всього ми будемо грати в нього в горизонтальному режимі. Тому зробили екран великий. Це перше. Наступне, в інвентар додали таку зірочку. Що це означає? Якщо гравці мають багато лопат, вони можуть позначити лопати ті, які вони найчастіше використовують для ігрових механік, позначити їх зірочкою. І всі ці лопати перейдуть сюди в цю вкладочку, і можна буде їх легко вибирати, тому що є гравці, які мають багато лопат для шахтьорів-помощників, і просто потім губляться в цих всіх лопатах. Це просто для зручності додали цю зірочку. Також зробили декілька невеличких оновлень, особливо в шахті додали те, що зараз шахта після завалу відновлюється з 5%, і ми можемо вже її ремонтувати. Шахту зараз завалює, в принципі, не так часто, але основна місія зараз, коли ви заходите в шахту, ставайте на починку декілька хвилин, таким чином, далі наступні хвилини ви зможете вже до самого кінця копати, не звертаючи навіть увагу на відсотки, і все одно заберете 100% того, що накопаєте. А якщо ви не будете копати шахту, відповідно, декілька хвилин свого часу, при завалі ви получите 0 лабрів. Зараз я також відкрию експедицію і вже відправлю собачку копати яму. Можливо, нам щось випаде. Ну, випадає нам 6 золота, руни немає. І так, звісно, хотілося б ще й сказати про шахту, які зміни відбудуться в шахті в майбутній час. А саме розробники хочуть змінити ще один момент в шахті, щоб її ще менше завалювало. Це поборотися з гравцями, які заходять в шахту і лише копають, не ремонтують, і просто вискакують з шахти, тому що є стрілочка. Коли в шахті є стрілочка вихід, ви можете просто вискочити з шахти і винести з собою все те, що ви в шахті заробили. Тобто, коли падає шахта до 1% і нижче, багато гравців, які не ремонтували і бояться, що отримують 0, коли шахту завалить, вони просто за допомогою цієї стрілочки вискакують із шахти і забирають все те, що вони в шахті назбирали, те, що в шахті накопали. І таким чином з ними потрібно боротися, і тому ведуть вихід із шахти ось таким чином платний. Тобто, коли ви хочете вискочити із шахти, вам прийдеться заплатити золото або якусь частину лабрів, і тоді ви зможете вискочити. Також буде вестися статистика, скільки ви копали, скільки ви ремонтували. І таким чином, якщо ви взагалі не ремонтували, вихід шахти буде дорогий. Або поставлять таймер, який ви нажмете на вихід, але все одно буде проходити таймер, через скільки вас випустять з шахти. І таким чином все одно по великому рахунку вас може засипати в цій самій шахті. Тому дуже важливим є чинником все-таки ремонтувати відведений свій час. У кожного є свій час, у кожної лопати є свій час, і в кожного параметру є свій час. Це може бути від 2 до 5 хвилин. Потрібно ремонтувати, а далі вже копати. Також про карточну гру. Карточна гра буде в горизонтальному режимі. Через це її зробили повноекранний режим зараз. І коли ми будемо заходити в карточну гру, нам потрібно просто перевернути телефон, і ми зможемо грати в цю гру. В цю гру можна грати від 5 до 10 хвилин, приблизно гра буде тривати. Вона буде дуже класна, дуже графічна. Розробники вже допрацьовують її на наступний тиждень або через 2 тижні. Ми вже нарешті її попробуємо або в демо-версії, або попробуємо її вже в оригінальному вигляді. І також можна в цю гру грати скільки нам завгодно. Не тільки там 5-10 хвилин, можна декілька партій грати, і обіцяю, що це буде щось дуже цікаве. Таким чином прийде багато нових користувачів, які просто захочуть грати в цю гру, десь її побачать в інтернеті, і таким чином зайдуть в лабор і також будуть бачити, що є хороший класний функціонал, і будуть купляти лопати та розвивати свій аккаунт. Ну, це все дуже класно, і цим також я хотів з вами поділитися. Тому що оновлення вже є, і оновлення ще будуть і наступні. А також не забуваємо, що PvP готують також після карточної гри. Розробники дуже добре стануть в роботу кланових битв. І зараз ми поміняємо лопату, відправимо собачку купати. Ось таке відео у нас вийшло. Якщо хочете дізнаватися багато нової та корисної інформації, підписуйтесь на наш Telegram-канал в описі під цим відео. Слідкуйте за чатом, там багато ми спілкуємось про різні проекти і про інші методи заробітку. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!